Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку є наш наступний гість, це експерт з дерегуляції Ігор Дядюра. Вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Бажаю здоров'я вам і вашим глядачам.
Навзаєм бажаємо вам здоров'я, пане Ігорю, і відразу хочемо поговорити з вами про тему, яка з'явилася напередодні Нового року, про те, що наші урядовці ухвалили національну стратегію доходів на 2024-2030 роки, так, перепрошую.
30 роки.
І, зокрема, хотіли б почути вашу думку щодо тонкощів цієї стратегії, чи все з нею гаразд, чи немає якихось підводних каменів, і загалом, що ви для себе з огляду на цей документ виокремили наразі?
Шановні колеги, друзі, ну нам не вистачить доби для того, щоб все це обговорити. Я хочу зазначити таке, ну, є позитиви. Позитив є те, що уряд визначив цю стратегію, тобто у нас є об'єкт для обговорення, там 147 сторінок, їх можна читати, аналізувати і бачити наміри, що буде відбуватися. Замість хаотичного внесення там правок кожен місяць, то там поміняють, то там поміняють і так далі. Завжди, коли є якась стратегія, є якийсь план, це гарно. Ну, друге, всі, я думаю, знають, хто не знає, то можна про це зазначити. Це був останній маяк структурний Міжнародного валютного фонду на 23-й рік, і він виконаний, галочка стоїть. Це добре. Ну, а якщо брати по суті, то є головні такі речі, які викликають не те, що там занепокоєння, викликають несприйняття. Ну, наприклад, що буде створена якась інформаційна система, куди всі банки мають зливати всі дані про всі там розрахунки. Ну, це повне знищення банківської таємниці, і це неможливо цього припускати. І більше того, там, як проєктний менеджер в минулому можу сказати, що так не робиться. Тобто ставиться мета кінцева, що треба зробити? Треба зробити детінізацію. Що треба для детінізації? Треба, щоб всі показали, які у них доходи, і сплатили з них податки. Для цього є механізм, який у нас написаний навіть не просто там в постанові чи там навіть в законі, це написано в Конституції, в 67 статті, що всі сплачують податки і всі подають щорічні декларації. Це написано прямо. Ну, я брав статистику податкової, в цьому році подали декларації 170 тисяч людей.
При цьому таксомоторна асоціація українська каже, що у них працює 220 тисяч таксистів, тільки одних таксистів. Я не кажу вже там про бізнес якийсь в тіні, який там на картку гроші приймає, чи всяке інше. Ну, тобто треба добитися, щоб всі подавали декларації. Для цього є механізми, я їх там описував, просто час ефірний, я думаю, у вас не такий гумовий, щоб про це все розповідати. Але є механізми в законі. Не треба знищувати банківську таємницю і не треба вигадувати якісь велосипеди. Тобто всі в Європі подають декларації, в Штатах всі подають декларації. У нас 170 тисяч. Ну, це неправильно, це треба робити іншими шляхами, які вже передбачені в законодавстві. Друга штука, яка <clears throat> мене дуже хвилює, там є такий розділ про спрощенців. Багато стосовно спрощенців, і фактично це можна сказати так, охарактеризувати, що це знищення спрощенків. Ну, тобто, спрощенцям понад якийсь ліміт, <clears throat> який не зазначений, зараз він 1 мільйон гривень на рік, треба буде платити ПДВ. Братись на облік як платникам ПДВ і, значить, виконувати всі операції по ПДВ з тим самим СМКОРом, з блокуванням накладних, там, ну все те, що вся та красота, яка у нас є по ПДВ. Всі платники ПДВ мають на вимогу контролюючого органу, тобто податкової, подавати аудиторський звіт за формою САФТ. Ну, там 32 сторінки, які ніхто ніколи не заповнить. Сьогодні це роблять великі платники податків, у яких є там САПР 3 чи якісь інші ЄРП-системи великі. Вони звідти вивантажують і подають. ФОП, який торгує, чи там чоботар якийсь, чи там, я не знаю, няня, чи хтось таке, вона ніколи в житті цього теоретично навіть не заповнить. Вона не має ні компетенції, ні даних цих, які туди треба вносити. Вона це ніколи не заповнить. Я не знаю, для чого це було написано. Всі ФОПи, єдинщики, мають вести повний товарний облік. <clears throat> Сьогодні вони там звільнені, є категорії, там ювелірка, ліки і складна техніка, які мають це вести. А це будуть всі. Ну, тобто, щось десь купив, треба записувати там тетрадку, і все це створюється, <clears throat> на мій погляд, така моя думка, може я помиляюсь, але я її висловлю. Це все створюється не для того, щоб детінізувати, а для того, щоб створювати всякі об'єкти для перевірки, щоб приходити щось перевіряти, а ти тут кому забув, у тебе тут неправильно написано, ну все, давай штраф.
Ну, це неправильно. По спрощенці, я думаю, що... І я хочу тут сказати, що у мене викликають занепокоєння не те, що будуть якісь там нові ставки податків, а у мене викликає занепокоєння, що вона зма оподаткування обліку і звітності. Тобто спрощеного обліку не буде, спрощеної звітності не буде, буде ПДВ, ну, тобто не можу цього зрозуміти. Третя велика частина, яка є в цій стратегії, вона там написана, я б сказав так, фрагментарно, сегментарно, це все, що стосується РРО. <clears throat> Є позитивна штука, яку я дуже підтримую. Це те, що задекларовано, що поступово буде відмова від застарілої технології 95-го року, відомої як технологія НБУ. Тобто через проміжного еквайра ходять чеки, вони там губляться, і воно не дуже, не дуже класно працює. Буде працювати так, як зараз працюють програмні РРО, тобто напряму з РРО, прямо в ДПС, на її сервери буде той чек відправлятися. Але, да, і задекларовано, що буде створена система аналітики. Ну, тут у мене, я не люблю критикувати так дуже, але хочу сказати, що, ну, дивіться, в 95-му році були запроваджені РРО. Вони ж для чого запроваджувались? Не для того, щоб чеки просто там вибивалися і складалися десь на цвинтар чеків. <laughs> Аналітика мала б працювати давним-давно. Я на своїй пам'яті пам'ятаю 2019 рік, коли для ФОПів ставили РРО, там вимагали всім поставити і так далі. І казали, що от аналітика у нас вже тут така є, ми ще тут зараз додамо і будемо все бачити, всіх детінізуємо, все зробимо. Зараз ми читаємо урядовий документ, в якому написано, що в 2024 році, напевно, будуть докладені зусилля для того, щоб зробити аналітику. Я собі роблю такий висновок, що зараз аналітики ніякої нема. Тобто знову ці РРО існують для того, щоб вони існували, щоб можна було приходити, щось перевіряти. І не в Луцьку, а в Тернополі, знаю випадок, переселенець з Краматорська переїхав, відкрив там бізнес, бар у нього, все. Його штрафували на 200 тисяч гривень за що? За те, що він не вніс марку акцизну марку, коли наливав коктейль, до того ж він, згідно роз'яснень податкової, вніс її перший раз, коли відкоркував пляшку, вніс її. А коли з 10-й раз цієї пляшки наливав, не вніс. Там марка вже порвалася, там нічого нема. Її не можна там внести. Ви записуєте в тетрадку, а потім ручками вбиваєте. Ну, дурня, повна дурня. Я його штрафував. Ну, звичайно, ми там підняли всіх на ноги, я думаю, що хтось там буде покараний податковий, бо таке не можна робити. А рядом інший випадок. У нас є мережа велика, <clears throat> ювелірна.
Не знаю, можна називати в ефірі. Ну, на золотий починається, на вік закінчується. На сайт заходиш, 500 магазинів по країні, там все. Люди йдуть купляти, мені чеки прислали 30, 31 грудня, от зараз. <clears throat> Там купили сиріжки, дали їм якийсь документ, що продав ФОП, і чек не фіскальний, а просто якийсь папірець. Ну, тобто, таке вони не бачать, велике вони не бачать. Пальне вони не бачать, тютюн вони не бачать, а от по барам шаритись, оце для них таке. Я і при цьому постійно читаю про ризикорієнтований підхід в податковій, що там у них ризикорієнтований підхід, вони там борються і так далі, і так далі. Цього нічого немає. По РРО дуже багато питань, але вони такі технологічні, я не хотів в них занурюватись, тому я перейду, з вашого дозволу, до останнього чи передостаннього такого пункту. Це те, що буде забезпечена доброчесність ДПС. Ну, лозунг класний, і я це підтримую, має бути забезпечено. Потім беру план заходів, як це буде забезпечено. Буде виконана антикорупційна програма ДПС. Дивлюсь, ким вона написана. Вона написана ДПС, затверджена головою ДПС. В ній 37 заходів, які там, чесно кажучи, до реальної доброчесності не мають ніякого, ну, чи такий опосередкований дуже, ну, слабкий такий стосунок має. З них 28 вже виконано. Тобто ми можемо так сказати, що у нас вже така чиста, чесна, якісна ДПС, в якій тільки на моїй пам'яті цього року там НАБУ і СБУ там прийняли 8 працівників прямо на хабарях, на гарячому. Вона вже така доброчесна. Як буде вимірюватись, як буде оцінюватись? Один раз на 2 роки сама ДПС проведе опитування платників податків. Ну, друзі, ну яке... І це от два таких заходи. Це вважається, що це ефективно забезпечить доброчесність ДПС. Тобто не виконання рекомендацій НАСКу, ні, це там не захід. Якісь там інше те, що зі сторони, ні, не захід. Думка там, наприклад, Мінекономіки чи бізнесових асоціацій, щоб вони робили це опитування незалежно. Ні, цього так нічого нема. От ДПС сама, і до того ж там я ще побачив за кошти Світового банку, зробить таке опитування раз на 2 роки, в 2024 і 2026. І це вважається, що це ефективний захід. Але є ще один позитив дуже великий, що інформаційні бази збираються у податкової забрати в Мінфін і об'єднати. Оце я вважаю дуже великий позитив, і я це також дуже підтримую. Я думаю, що це правильний такий крок.
Завершуючи, я думаю, що, може, ви мені питання якісь позадаєте, але хочу сказати ще раз, що дуже великий позитив, що вона взагалі опублікована. Тобто ми бачимо наміри, ми бачимо, що ці люди хочуть, можемо це обговорювати, можемо давати пропозиції, можемо в цьому брати участь. Це позитив. А стосовно змісту, ну, незадовільна оцінка. Навіть не там якась там тройка з мінусом, а просто тверда одиниця.
Пане Ігорю, ну а загалом, на вашу думку, наскільки ця стратегія відповідає часу, в якому ми живемо?
Ну, така.
Таке враження, що у нас вже завершилася війна, і наші танки стоять вже на Красній площі, і ми вже готуємося, так би мовити, збирати всі ці податки, чи наповнювати наші бюджети. Чи на вашу думку, чи вона зможе бути реалізована загалом до 30-го року?
Дякую за ваше запитання, Вікторе. Я думаю так, що як часто дуже у нас буває, мета стоїть правильно. Тобто нам треба робити детінізацію, нам треба робити рівність і справедливість, всі мають сплачувати податки. Ну, це неправильно, коли найманий працівник там десь на заводі, на підприємстві, чи там ще там, де він найнятий, він сплачує то ПДФО, а хтось інший торгує там в інтернеті і не сплачує податок, взагалі нічого не сплачує. У нас колись була така статистика, що 10,5 мільйонів громадян України не пенсійного віку і не діти, тобто там з 18 до 60, взагалі не проходять ні по яким базам, взагалі нічого не отримують ніяких доходів, не зрозуміло, як вони живуть. Ну, це неправильно, це називається тінь. Це може подобатись. Я знаю, що це не подобається багатьом, але я хочу сказати, якщо ми йдемо в Європу, всі мають подавати декларації. В Штатах всі подають декларації, навіть найняті. Просто подають декларації. Один раз на рік. Не треба робити, як пропонує стратегія, що кожна розрахункова операція там летить в Мінфін і вони там щось контролюють. Це знищення банківської таємниці, це не потрібно. Один раз на рік декларацію подати потрібно. Політичне питання дуже не хотів би коментувати, але ну, затримується допомога партнерів. Можливо, я думаю, що воно якось вирішиться, там і європейська, і американська, і всяка різна, а країні треба жити. І зброю треба десь брати, нашу власну українську, там розробляти. За це треба сплачувати.
Героям, які воюють, треба платити. Все це має забезпечуватись. Я навіть не кажу там про соціалку, там про вчителів там і про все таке. На це потрібні десь гроші. Я думаю, що багато тут можна досягти саме з цієї детінізації. Але, ще раз хочу підкреслити, мета благородна, інструменти обрані хибні. Інструменти є більш ефективні, тобто декларування, контроль, перевірка, брати спочатку реальний ризикорієнтований підхід, тобто у таких всяких ділків. Ну, я от давайте вам ще для прикладу. Всі знають, що там в
На жаль, пане Ігорю, завершується час. Що ж, мусимо вам подякувати. Дякуємо за ваші думки, за небайдужість. Так.
Я хочу вам також подякувати. Дякую, що мене запросили. Все буде добре. Я думаю, що ця стратегія буде поправлена.
Зрозуміло, експерт з дерегуляції Ігор Дядюра в ефірі Громадського інтерактивного.
Слава силам оборони, слава Україні! Дякую вам ще раз за запрошення.
Слава навіки.